Ніби своєрідним продовженням того, про що вже говорила сьогодні Віра Павлівна. І, власне, почну я теж із невеличкої цитати з щоденникового запису, але не Олександра Довженка, а Павла Григоровича Тичини. Це йдеться саме про останній його щоденниковий прижиттєвий запис від липня 67-го року, ну, саме час бути чесним із собою. Він писав: «Не можна любити правду більше за людину, бо ж сама правда і призначена для людини». Втім, у Радянському Союзі, вочевидь, ні правди, ні людини не любили. Натомість йшлося про трьох основоположних китів для шанування – класовість, народність і партійність, а разом з тим безапеляційне панування єдиного радянського світогляду, зображення стандартного радянського громадянина й усталення виключно радянської з російською домінантою ідентичності. Будь-які ж інші вияви любові, індивідуальні та національні, переслідувались і карались. Однак після 20-го з'їзду партії розвінчання культу особи дещо змінилося, і ці зміни були помітні навіть за океаном. Так, наприкінці 60-х років у Сполучених Штатах вийшла монографія Осипа Зінкевича з генерації новаторів, присвячена аналізу творчості двох Іванів – Світличного і Дзюби, де автор, зокрема, писав, що письменник-людинолюб і людинознавець такого не могло і не було, не могло бути і не було в радянській дійсності цькування, залякування та вставлення письменника в твердій непорушній рамці партійного соцреалізму. Втім, саме такими людинолюбами і людинознавцями стилістики ті автори, які з'явилися в другій половині 50-х, на початку 60-х років, на них звернула увагу діаспора, почала друкувати і популяризувати. З аморфної маси пасивних гвинтиків і коліщаток почали виокремлюватись осібні яскраві імена з індивідуальною стилістикою, а присмак національного світовідчуття і самопізнання, як згадував Роман Корогодський, наче витав у повітрі. Тож в 50-ті-60-ті роки місце мало органічне поєднання національної та індивідуальної ідентичності, які прокидалися до життя. Так, Євген Сверстюк писав про зв'язок громадянської дійсності із індивідуальною та національною. Іван Світличний наголошував на збереженні неповторності національного «я». Іван Дзюба бачив обов'язок людини в належності людству, а належати йому можна тільки через націю, свій народ. Зрештою, національний історизм поєднувався з граничним індивідуалізмом у творчості чималої кількості авторів, і вони того не соромилися аж ніяк, і наголошую, що це, зрештою, йшлося про ті статті, які виходили друком саме в 60-ті роки А не те, що ці літературознавці, скажімо, потім з відстані років передруковували такі свої думки. Мені видається, що тут рівноважливою була і позиція, яку посідали і шістдесятники, і не шістдесятники, а, скажімо, автори Київської школи поезії. Хоча, звісно, сповідувана ними риторика кардинально відрізнялася. Якщо у текстах перших плекалися доволі амбітні сподівання декларативного характеру, то другі оптимістами не були. Їхня перспектива на позір критична і радше стосувалася загрози втрати, а не набуття. Можна наводити чимало прикладів оприявнення тих чи інших ідентичностих елементів у художній творчості поетів-прозаїків, а також в теоретизуваннях критиків з цього приводу. Однак, щоб не забирати часу, відразу перейдемо до умовних висновків категорій, за якими ці зрушення відбувалися. Так, в контексті індивідуальної ідентичності йшлося про звучання окремих авторів притаманною лише їм легко впізнаваною творчою манерою, незважаючи на можливість об'єднання під назвою спільної групи, школи чи об'єднання, що постала навзамін притаманувати і уточнювати традиції середньовічній манері безликої анонімності. Акцентація особистісного «я» і вихід з-під машкари безвідповідального «ми», відповідно до філософії персоналізму, де кожний індивід реалізується як особистість, утримуючи можливість розвивати максимум ініціативи, відповідальності та духовного життя. Потужний антропоцентризм і реальний гуманізм, де людина як унікальне створіння, що вже є самоцінністю, посідає провідне місце. Відповідно, йдеться про індивідуальність у двох площинах – і як об'єкт, і як суб'єкт, кожна з яких набуває нових значень. Що стосується національної ідентичності, то тут простежуємо низку таких модифікацій. Історичні ремінісценції з власного осібно-українського досвіду, активізація історичного струменю в літературі, апеляція до міфологічного пласту, так само винятково українського, залучення фольклорних елементів, поява текстів химерної літератури, розширення обріїв рустикальної лірики, звернення до мовних особливостей, про первинні автентичне словникарство і синтаксис, безпосередньо пов'язане з міфологізмом та герметизмом у літературі. І нарешті актуалізація національної сутності ідеологічного спрямування, що з літературного середовища плавно перейшла в суспільно-політичне, набувши замість мистецько-художньої ангажованості громадянського звучання.
Звісно, цей перелік можна розширювати і уточнювати, втім, як на мене, то саме з цих пунктирно означених ідей і складалася та атмосфера, що сприяла, з одного боку, зрушенню системи соцреалізму, а з другого боку, сприяла переосмисленню питанню ідентичності в українській радянській літературі.